А одразу після курсу були такі випадки, щоб студенти влаштовувались на роботу?
Я, чесно кажучи, таких випадків не знаю. Першу роботу треба шукати, навіть якщо ти вважаєш, що в тебе недостатньо знань.
Зараз всі кажуть про цей чат GPT і штучний інтелект. Наскільки це взагалі на часі йти в front end? Чи це вже уходящий потяг? Розкажи трішки про себе, як ти взагалі став айтішником, як став на цей шлях?
Мене звати Ярослав, я займаюся front end розробкою вже десь трохи більше, ніж 5 років. Потрапив в цей світ абсолютно випадково, як багато хто, до речі. Я поступив в універ і мене запросив в невеличку таку студію підвальну, можна так сказати, мій друг, який до того проживав в моєму рідному місті. Ми з ним разом трохи займалися front end, дуже таким маленьким і простим. І якось воно все закрутилося, так вийшло, мабуть, випадково, і, на щастя, що мені це сподобалось, і вже десь рочків 5 я в цій сфері і поки що не збираюся нікуди йти, мені дуже подобається.
А хто такий взагалі front end розробник? От що він робить?
В цілому це таке досить непросте питання, оскільки front end покриває дуже велику кількість піднапрямів, але якщо казати в цілому, то це людина, розробник, яка розробляє інтерфейси для взаємодії, переважно в вебі, але і не тільки. Якщо дуже просто, як для батьків, то це людина, яка робить сайти, їх візуальну частину.
Добре, а ти 5 років у front end, а от в яких компаніях ти працював? Які твої найбільші проекти?
Ну, перші дві компанії, вони були досить маленькими, вони були аутсорсинговими, тобто це компанії, в які ти приходиш, і вони беруть сторонні проекти, ти їх розробляєш, вони не дуже відомі. Моя передостання компанія – це Loon. Я там займався, зокрема, розробкою пошуковика вторинної нерухомості Flatfights в Україні і за межами теж. Це один з моїх найбільших і найцікавіших проєктів. А зараз я перейшов до компанії SocialTech. Це Venture Build компанія, тобто там є декілька продуктів, і я на одному з них займаюся створенням і підтримкою сервісу для надання онлайн-консультацій професійних.
Угу. А коли ти вирішив, що ти вже можеш викладати front end? Типу, на якому етапі ти вирішив, що ти достатньо компетентний, щоб викладати?
Ну, насправді мені завжди подобалося ділитися знаннями. Це, по-перше, і приємно, а по-друге, це корисно, тому що для того, щоб людині щось пояснити, ти маєш сам це дуже добре розуміти. Я пробував Ну, не викладати, вести телеграм-канал, коли мав ще тільки десь рочки два досвіду, і з тих пір мені це сподобалось. Потім декількох друзів привів у front end, допоміг їм стати розробниками. І після цього мені здалося, що в мене вже достатньо знань і скілів, і бажання, також головне бажання, щоб вже почати викладати і ділитися знаннями в якомусь більшому об'ємі.
Так, а ви от викладаєте курс, а самі ви вчились front end самостійно, правильно?
Я вчився front end самостійно, тобто було декілька безкоштовних курсів у форматі там відеолекцій, ось, але я все ж таки надаю перевагу самостійному навчанню, оскільки навчатися доводиться, і людина має протягом усієї своєї кар'єри, зокрема front end розробника, і тому прокачувати цей скіл і підтримувати його важливо, тому я вибираю саме такий шлях.
Угу. А типу, от ви викладаєте в Projector. Людина, якщо вона прийде в Projector вчитись, це ж буде швидше, ніж вона сама почне вчити front end. І наскільки швидше?
Угу. Це безумовно так. Взагалі я раджу, якщо там не знаходити курси, то хоча б знайти собі людину-ментора, яка буде тебе направляти, тому що, умовно кажучи, коли ти заходиш у світ front end, є дуже багато різних шляхів, і не всі навіть в рамках front end ведуть туди, куди ти хочеш. І якщо буде людина, яка тебе зорієнтує, підкаже і направить, це дуже сильно пришвидшує твоє навчання. А якщо ми поговоримо про, зокрема, Projector, то так, там досить швидко можна навчитися тому, що б ти сам вчив досить великий проміжок часу, в першу чергу за рахунок того, що в тебе є якісь дедлайни, тобто там сила волі – це добре, але коли ти знаєш, що тобі треба це зробити, ти сідаєш і робиш це. І таким чином нема прокрастинації, відкладання на потім. Ну і по-друге, це там більш-менш розтлумачний матеріал, завжди є підтримка, можна прийти, спитати як під час курсу, так і після курсу можна звернутися. Тобто це така дуже потужна підтримка на твоєму шляху до розвитку якості front end розробника.
Як саме проходить навчання у Projector? Це онлайн зараз чи офлайн?
<clears throat> Це онлайн формат. Якщо ми говоримо, зокрема, про той курс, який викладаю я, то це 2 місяці. І кожного тижня відкриваються 2 лекції з новим матеріалом, після яких є домашнє завдання. І також раз на тиждень є вебінар, це більше практичне заняття, де ми зі студентом розбираємо якісь питання, використовуємо на практиці знання, інструменти, які отримали під час лекції, і після вебінару також є домашнє завдання. Ось, тобто все навчання складається з 2 лекцій, вебінарів, досить великої кількості таких міцних домашніх завдань. Ось, ну і завжди протягом цього часу вони можуть звернутися або з додатковою інформацією, або там комунікувати між собою. Це часто теж має дуже велике значення, коли, знову ж таки, людина, один студент пояснює іншому студенту, то там перший студент сам краще розуміє і щось шукає, і знає, як підібрати слова до другого студента, оскільки нещодавно сам не знав цього і знає, як до цього прийти.
А є якийсь фінальний проєкт після курсу? Ну, типу, протягом курсу, можливо.
Да, є фінальний проєкт, це курсовий проєкт, він, в принципі, акумулює вимоги до всіх навичок, які були отримані протягом курсу. Ось, і людина може створити, ну, і має, щоб завершити курс і отримати сертифікат, має зробити цю курсову роботу, захистити її, і це плюс в тому, що вона, по-перше, знову ж таки, проходиться по всьому матеріалу і використовує його і засвоює. По-друге, вона вже має якусь стартову роботу в портфоліо, яку вона може показувати і намагатися там або влаштуватися, або там прийти на інші курси, або що.
А були випадки, коли хтось не здавав фінальний проєкт, не міг його зробити?
Насправді таких випадків на моїй пам'яті немає, тому що сам курс, він досить непростий. Тобто там великі домашні завдання, тобто треба брати і вчитися. І є невеличка вимога там, для того, щоб приступити до курсового проєкту, зазвичай там треба здати N домашніх завдань. І якщо людина ці домашні завдання зробила, ти знаєш, що вона старається, вона хоче, і, звичайно, ти підеш до неї на зустріч, і якщо в неї не буде щось виходити, то ти допоможеш, надаш там якийсь невеличкий додатковий час на допрацювання, ну і зазвичай людина захищає.
А от цей диплом від Projector, він не має якусь реальну вагу на ринку? Ну, типу, компанії якось поважають тих, хто закінчив Projector. Наскільки це збільшує вірогідність, що людина влаштується на роботу?
Угу. Ну, в цілому, мені здається, якщо в цілому брати, то сертифікат будь-якої більш-менш популярної IT-школи, він, звичайно, має значення. Якщо ми говоримо про Projector, це школа досить відома в Україні. Ось, і її сертифікат, я думаю, має таке досить велике значення. Звичайно, він не превалює, тобто набагато там важливіше, щоб людина мала необхідні знання, щоб людина там могла якось комунікувати і мала софт-скіли якісь, але як додатковий бонус і плюс до там резюме, це, звичайно, може піти.
А одразу після курсу були такі випадки, щоб студенти влаштовувалися на роботу?
Я, чесно кажучи, таких випадків не знаю. Я не дуже давно викладаю, і це такий прям базовий базовий курс, тобто, умовно кажучи, є світ front end, і в ньому, зокрема, є світ верстальщика. Тобто там, якщо на технічній мові front end – це HTML, CSS, JS, то верстальщик – це HTML і CSS. І вакансій таких чисто на верстальщиків їх не так багато, ось, тому таких випадків нема. Але коли ти закінчив цей курс, в тебе є дуже потужна база, щоб або довчити трохи самому, або там піти ще на якийсь курс, і вже з цими знаннями реально можна йти і навіть трохи конкурувати з якимись розробниками, які мають навіть комерційний досвід.
Що має бути в людини, щоб її взяли на першу роботу, з вашого досвіду?
Ну тут я б дуже хотів проговорити, це дуже важливо. А першу роботу треба шукати, навіть якщо ти вважаєш, що в тебе недостатньо знань. Тому що ось такий перший буст по знанням, він якраз відбувається на першій роботі, і чим раніше людина її знайде, тим більше вона отримає більше знань, більше скілів, більше впевненості, якісь роботи в портфоліо. І якщо ти вже потрапив в IT, в якусь компанію, на якусь посаду, навіть найнижчу, то вважай, що тобі надалі вже буде набагато простіше розвиватися. Що би я порадив? Я б порадив в першу чергу не боятися. Тобто це дуже часто стоїть на заваді. Я знаю дуже багато людей, які мали такий план: я все вивчу, і після цього я піду. Але, на жаль, так не працює, тому що все вивчити неможливо. В результаті там людина прокрастинувала і взагалі облишала там цей напрям. Треба йти, чесно скажу, буде боляче. Можуть не прийняти там ні з першого, ні з другого, ні з третього разу, але, по-перше, ти набираєш собі базу питань, які задають, ну, майже однотипні там в кожній компанії, і ти вже до них можеш готуватися. Ти отримуєш досвід невдачі. Це теж дуже важливо. Там ти пройшов 5 співбесід, і на шостій ти вже там не дуже хвилюєшся, щось привчив і можеш вже там пройти співбесіду. Тому не боятися, йти, пробувати, і все має вийти. І тут ще теж невеличка ремарка. У мене був досвід і найм, я наймав декількох джуніор-розробників, тобто це там наймолодші спеціалісти, ну майже. Ось, і там, наприклад, ми набагато більше дивимося саме на софт-скіли, тобто це навички, які допомагають тобі продуктивно побудувати свою роботу і взаємодію з іншими там людьми, з колегами. Тобто це не про технології. Тому що якщо ти джуніор-розробник, то ти, в принципі, на початку знаєш не дуже багато, і цих знань навіть, скоріш за все, не вистачить для того, щоб ти самостійно міг працювати над завданням. Тобто тобі потрібен буде нагляд. А набагато важливіше, щоб ти міг вчитися і щоб ти хотів це робити. Це на старті набагато важливіше, ніж там хард-скіли у вигляді знань технологій. Тому якщо у вас є таке бажання, і якщо ви можете його продемонструвати, то сміливо йдіть, і я думаю, що все вийде.
Зараз всі кажуть про ці чат GPT і штучний інтелект. Наскільки от зараз, ну і окрім цього є редактори сайтів типу Wix, там Readymag, і наскільки це взагалі на часі йти в front end? Чи це вже уходящий потяг?
Це доволі гарне і актуальне питання. Насправді професія front end розробника, вона буде існувати поки, доти, перепрошую, доки потрібен інтерфейс для взаємодії. Тобто, якщо я хочу щось купити в інтернет-магазині, мені потрібен інтерфейс, наприклад, сайт, де я зможу взаємодіяти. Ось. І я припускаю, що інтерфейси, вони, якщо і не назавжди, там ті, до яких ми звикли, то дуже надовго. Тому професія front end розробника, я вважаю, вона буде мати місце ще великий проміжок часу. Можливо, і скоріш за все, це там професія front end розробника зараз і професія front end розробника через 10 років — це вже будуть досить різні професії із там необхідними навичками, і за самою суттю роботи, але професія як професія, вона буде існувати. Якщо ми говоримо про якісь там напівавтоматичні рішення, конструктори сайтів або що, то, звичайно, вони теж мають місце, але front end більш технічний і front end на конструкторі, вони закривають різні потреби. Тобто, якщо людина там тільки починає свій бізнес, якщо їй там нема грошей на те, щоб зробити якийсь дуже класний сайт і підтримувати його, чи їй взагалі це не потрібно, вона просто прийде і зробить собі сайт на конструкторі. Якщо ми йдемо далі, то ми бачимо якісь дуже великі компанії, яким необхідні якісь кастомні інтерфейси, якісь нестандартні рішення, і це вже неможливо покрити за рахунок там стандартизованих рішень, і тому вони приходять якраз до компаній, які надають послуги front end розробки.
А от саме штучний інтелект, він найближчі роки не навчиться повністю заміняти front end розробників?
Ну, насправді вже існують рішення, які вбудовуються в середовище розробника, які базовані на штучному інтелекті і які допомагають вже кодувати. Тобто ти там, умовно кажучи, починаєш писати маленький шматочок коду, він тобі дописує все інше. Тобто таке вже є, і тут насправді треба зрозуміти, що ми не маємо конкурувати з цими рішеннями. Тобто ми маємо їх адаптувати під себе, і це я якраз мав на увазі, коли казав, що професія front end розробника, вона зміниться. Тобто, можливо, ми там десь в майбутньому не будемо багато коду писати руками, а будемо займатися промпт-інженірингом, тобто там працювати саме з AI-інструментами, які будуть за нас писати код, умовно кажучи. Тобто це не якась технологія, яка йде наперекір, це технологія, яка йде паралельно, і ці люди, ці розробники, які зможуть адаптуватися і там вбудувати, влаштувати такі рішення в свою роботу, вони будуть більш продуктивними і там в далекій перспективі вони там виживуть краще, ніж люди, які не зможуть цього зробити.
Я ще хотів запитати, що б ти покращив на курсі, які недоліки ти в ньому бачиш?
<clears throat> Ну, це моє експериментальне бачення, але мені було б цікаво побудувати курс не від рішення, а від проблеми. Тобто, як це працює зараз? Зараз ми надаємо якісь навички, якісь знання, наприклад, там, на лекціях, і потім даємо завдання, які можна вирішити за допомогою цих знань. Мені було б, мабуть, цікаво спочатку давати завдання і якось вже допомагати студентам на їх шляху до пошуку рішень. Тобто, безумовно, я там намагаюся постійно вчитись, щодня я там щось читаю зі світу фронтенду, але найбільше всього знань за якийсь маленький проміжок часу я отримав якраз тоді, коли там умовно на роботі в мене була якась задача, яку мені було необхідно вирішити, в мене не було недостатньо знань для її вирішення, і мені доводилося там в стислі проміжки часу якраз від завдання шукати інструмент. І це мені здається так еволюційно вірним, тому що якщо дуже просто пояснювати, то <clears throat> якщо тобі дадуть цвях і одразу дадуть молоток, то ти, звичайно, зможеш забити, але в тебе буде питання, чому саме молоток, чому ми не взяли там камінь, не погепали. А якщо тобі дадуть цвях і ти сам пробудуєш свій шлях від каменю, там, палки до молотка, тобі буде зрозуміло, чому так, а чому взагалі цвях, чому молоток, як вони взаємодіють, які є альтернативи і чому люди роблять саме так. Тому мені було б цікаво побудувати, знову ж таки, курс від проблеми до рішення, проблеми до рішення, і так от якраз 2 місяці.
Ну так, це просто емпіричне навчання. В цьому ж проблема університету, що там дають багато теорій, ти не розумієш, навіщо вона потрібна, і вона не засвоюється. Ти просто забуваєш всю інформацію, якщо ти, типу, не зрозумів, навіщо вона тобі потрібна.
Ну, ми намагаємося підкріплювати практикою, але, знову ж таки, навіть не дивлячись на її наявність, у нас там інструменти first і далі вже задачі. Так, свапнути було б цікаво.
А ти пропонував якось projector, він прислухається до таких?
Projector постійно збирає фідбек, і як з боку викладачів, так і з боку студентів. Якраз мій курс минулого тижня підійшов до кінця, і я формую фідбек, щоб вже його проконтактувати з прожектором. Я просто хочу це якось розкласти по поличках, прийти не тільки з проблемами, а і з можливими рішеннями.
Цікаво, типу, якою має бути людина, щоб бути от гарним фронтенчиком, <laughs> щоб їй це подобалося, щоб в неї це виходило. Типу, чи кожен може бути?
Ну, я думаю, що може бути кожен, але лише за умови, якщо ти готовий постійно навчатися. Тобто світ front end розробки, він є дуже динамічним, там постійно з'являється багато інструментів.
Безумовно, є ідеї, які плюс-мінус сталі, але інструментів з'являється багато. І тобі треба з ними встигати знайомитись і постійно вчити. Кожного дня щось читати, ну, там, переважно. Ось, але тут є свої бенефіти. За рахунок цього люди, які там працюють front end розробниками, ну і в IT в цілому, вони якраз і вирізняються своєю відкритістю до нової інформації, і ця відкритість, вона екстраполюється з чисто професійного якогось поля на все життя. І людина там відкрита до інформації, ви можете спілкуватися на безліч тем, і тому навіть, наприклад, не дивлячись на можливість віддаленої роботи, я полюбляю приїжджати в офіс, тому що там багато кльових і цікавих людей, з якими завжди є про що поговорити. Тому готовність до постійного навчання і жага це робити – це, мабуть, єдиний такий базовий критерій, як на мене.
Ну, типу, айтішники, вони абсолютно різні, але їх поєднує те, що їх цікавить IT.
IT і, знову ж таки, оця жага до цікавості, вона не обмежується професійним полем, тому вони цікавляться, в принципі, в житті багатьма речами. Тобто зустріти айтішника, який там щось читає, грає на гітарі, на барабані і любить туризм, це взагалі, ну, дуже просто. Тобто люди максимально різносторонні, максимально в пошуках чогось нового, що можна інтегрувати в свою там картину світу.
Добре, а скільки заробляють айтішники?
Це зазвичай залежить від, безумовно, досвіду і позиції, але якщо брати якийсь проміжок, то це десь 500-700 доларів наймолодший спеціаліст, і насправді виростати можна дуже високо. Наприклад, якщо ти там senior-розробник саме в Україні, то ти можеш заробляти там до 5-6 тисяч доларів, якщо там ти працюєш на якійсь міжнародній компанії, навіть більше. Ну і senior-розробником все не закінчується, ти можеш йти далі. Це техлід, тімлід, це більше такі менеджерські позиції, які не тільки там включають в себе розробку, а й менеджмент людей, але вони, наприклад, заробляють ще більше, там вже 7-8 десь.
А твою зарплатню можна розголошувати чи ні?
О, на жаль, ні, це покривається ідеєю.
Тоді останнє запитання: що б ти порадив людям, от, які збираються на курс по front end? Чи, можливо, вони збираються самі вивчати front end? Чи йти на курс, чи самим вивчати? Типу, що б ти їм порадив?
Ну, я би порадив їм підійти до навчання як скоріше до звички і способу життя. Тобто не будувати свої плани і своє бачення на тому, що ось я там 2-3 місяці піднажму, а потім там буду спокійно жити, нічого не робити, більше розглядати навчання як звичку і відноситись до неї відповідно. Тобто Займатися цим регулярно, займатися цим там спочатку 10, 15, 20 хвилин. Ось, і коли вони прийдуть на курс, вони вже будуть готові до навантажень з тієї точки зору, що в них це буде звичка. Тобто їм буде окей сісти ввечері на годину позайматися, і цього буде, ну, можливо, не завжди, але переважним чином вистачати годину-дві.
Все, дякую тобі дуже за твій час.
Дякую тобі велике.